Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, у вас є відрізна машина по армованому бетону?
Ходи. Ну ти йдеш? Ходи, кажу, давай. Ну ти довго. Ось о, MFX COS 350 G2.
А розкажіть про неї.
Не питання. Ходи. Відрізна машина по армованому бетону, модель MFX COS 350 G2 від Milwaukee. Інструмент працює на акумуляторі MFX і пікова потужність має до 4,7 кВт. Інструмент має захист від віддачі і має також функцію RapidStop – це зупинка інструменту менше ніж за 3 секунди. Продуктивність цієї відрізної машини еквівалентна бензиновій, а швидкість без навантаження складає 5370 обертів на хвилину, а глибина прорізу складає 125 мм. В комплектацію відрізної машинки входить диск HAT 350 і сумка. Як ви вже зрозуміли з назви, максимальний розмір диску тут 350 мм. Цей інструмент не має шкідливих викидів, тому може застосовуватись у приміщенні. Дуже зручно та ергономічно розроблений корпус цієї відрізної машини, і знизу вона має колеса для ваших довгих та рівних розрізів. Також машина має вбудований водопровід для вологого різання, який сумісний з розпилювачем M18 SWITCH Tank. Ця відрізна машина не поступається потужністю бензиновим, пневматичним або мережевим моделям, а за рахунок своєї екологічності та мобільності в рази краще за попередні моделі. Вартість такого інструменту складає 78 200 грн.
А менше є?
Ось, береш.